Перша дияконіса. Роздуми над Словом Божим на середу першого звичайного тижня, рік перший. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Коли теща була зцілена Ісусом, вона встала і прислуговувала йому. Діяконеї. Перше значення цього слова не тільки служити, скільки бути на службі, виконувати обов'язки слуги. В першій церкві це слово почало означати служіння диякона, а також служіння дияконіс, жінок, які прислуговували спільноті в різних потребах. Чим відрізняється гарячкувате прагнення усіх спасати і смиренна постава служіння? Справжнє служіння – служіння з огляду на Ісуса і для Ісуса. Наслідки зцілення дивовижні, теща встала і почала услуговувати. Що тут такого дивовижного? Гарячка, а особливо сильна гарячка, дуже сильно виснажує хворого. І навіть коли хвороба полишає людину, потрібно ще деякий час відновлювати сили.
Теща відразу почала служити Ісусу. Хвороба не тільки її покинула, але і сили її повернулися. Господь хоче не тільки зруйнувати зло у твоєму житті, але й укріпити тебе своєю благодаттю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.